Обстрілювати Херсон російські військові почали від ранку. Під вогнем було комунальне транспортне підприємство. На місці загинув 55-річний працівник. Ще двоє чоловіків 43 і 53 роки від отриманих поранень померли в лікарні. Троє травмовані. Херсонець Дмитро працює неподалік транспортного підприємства. Розповідає, обстріл розпочався о 8:30.
Приїхали 8:30 ранку на роботу і почались обстріли. Ми заховалися, було дуже страшно. Ну, побило дуже сильно, було 8 ударів. Зруйновано магазин «П'ятачок», моя автівка вибила заднє стекло, от, прийшлося заклеїти. Ну, отакі от наслідки обстрілів.
Добре, що ніхто не постраждав.
Добре, да, що ніхто не постраждав. Тільки вийшли з машини, заховалися і почались обстріли. Дуже сильні.
Протягом минулої доби поранення отримали семеро людей, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Антонівка, двоє людей, сам Херсон, також двоє людей, людина похилого віку, 85 років, жінка, і також хлопець, який також був поряд, зазнали поранення скалкові. Також в Береговому людина постраждала, в Дніпровському, і ще один чоловік підірвався на міні на тракторі і був доставлений до лікарні з пораненням ніг.
Під обстрілом минулої доби були і населені пункти Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися три територіальні громади. Пошкоджено було приміщення Укртелекому, житлові будинки, господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв. В СМТ Калинівське одна людина отримала поранення в результаті підриву на вибухонебезпечному предметі.
За повідомленням Нацполіції у Херсонській області, російські військові з авіації атакували села Козацьке та Веселе Каховського району. Внаслідок вибуху керованих бомб пошкоджені територія заводу та багатоповерховий будинок. В кількох населених пунктах виникли пожежі.
Ворог продовжує обстрілювати Херсон та населені пункти Херсонського району. Через ворожі обстріли протягом минулої доби виникло 4 пожежі в житлових будинках, 3 в населених пунктах Білозерської ОТГ та ще одна пожежа в СМТ Антонівка. До гасіння пожеж залучалось 3 одиниці техніки та 18 рятувальників.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові 91 раз обстріляли територію звільненої Херсонщини. Випустили 415 снарядів із різних видів озброєння. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.